Ну, а це наш новорічний чайний стіл. Вже декілька років я подаю о дванадцятій тільки солодощі та чай, а вечеряємо ми раніше. Все досить просто, та печиво, яке я пекла, хлопчики розписували, яблука під снігом та трайфл, якщо можна так сказати. Ну, це я його називаю десерт у стакані. В даному випадку це бокал, але все ж таки. Яблука під снігом я робила декілька років тому, в кінці додам фото, як було тоді. Зараз стака-, не в стаканах, а окремо. Ну, а в стаканах у мене апельсинове желе, печиво, вершки, е, полуниця, джем з полуниці. Це ось яблуко в розрізі. От, малинкою прикрашена та граната. Нам цього вистачає. Алкоголю у нас немає на столі взагалі ніякого. З нас п'ятьох, хто був, ніхто нічого не п'є. Ось такі от справи. Яблуко, до речі, виходить дуже смачно. Мир буде.